Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з датою та часом в мові програмування P H P. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. В цьому відео ми навчимося працювати з датою та часом, але у якості проекту я пропоную використовувати той проект, який ми створювали на протязі минулих уроків. І до цього проекту я лише додав деякі стилі, тобто я зайшов в файл header P H P і тут прописав тег style, вказав, що в нас буде темний задній фон, а також вказав колір для тексту, це буде білий е, текст. І ось така сторінка в нас вийшла. Саме тут під homepage я і буду тепер виводити різну інформацію відносно дати, е, ну і будемо вивчати цю тему. Отже, поки що цей файл header P H P можемо закрити, перейти в index P H P і, наприклад, десь ось тут ми і будемо працювати з датою. Отже, щоб нам працювати з датою, нам потрібно використовувати таку вбудовану функцію, яка називається як date. Ось так вона прописується. Ця функція, вона дозволяє нам отримати поточну дату та поточний час і вивести все це в потрібному для нас форматі. Щоб нам вказати певний формат, який ми захочемо, нам потрібно прописати тут лапки, одинарні або подвійні, це не буде мати значення, і далі вказати саме, в якому ж форматі ми будемо все виводити. І тут важливо відмітити, що форматів для виводу дати та часу існує дуже багато, і на старті ви можете не запам'ятовувати всі ці формати, адже ви завжди можете звертатися до офіційної документації та звідти витягувати потрібні для вас формати. От давайте я вам таке і покажу. Отже, в Google прописуємо просто P H P date format, знаходимо посилання на офіційну документацію відносно нашої функції date, заходимо по цьому посиланню. І тут ми зможемо знайти а, так, параметри format і якби перейти за ще одним посиланням, щоб побачити просто, які ж формати ми можемо прописувати саме для роботи з датою та часом. В залежності від того, яку дату ви хочете отримати, в залежності від цього ви будете прописувати різні формати в функції date та будете отримувати вивід інформації відносно дати або ж часу. Ну от, наприклад, я зараз хочу вивести інформацію відносно місяця, поточного місяця. І щоб мені таке зробити, я звертаюсь до офіційної документації, знаходжу, де в нас іде інформація відносно місяців. І тут ви бачите різні ось такі символи, будь-які з цих символів я можу використовувати та отримую інформацію від, відповідно до сьогоднішнього місяця. Якщо F велику буду використовувати, то це буде в нас назва місяця, вона буде завжди на англійській мові, і це буде назва по типу January, February і так далі. Просто повна назва поточного місяця. Також я можу вивести просто порядковий номер, можна сказати, місяця, перший місяць, другий, третій і так далі. Можна скорочену версію назви місяця і так далі. Також можна ще виводити кількість взагалі днів в поточному місяці. Для цього, наприклад, використовується такий символ, як T.
І давайте дійсно я таке спробую зараз вивести. Для початку працюю виключно з місяцем, тому я прописую тут символ T, тобто я хочу виводити, скільки ж в нас днів буде в цьому місяці, який зараз іде. А також хочу виводити повну інформацію, ну повну назву, вірніш, про поточний місяць. Тому я буду використовувати, наприклад, F. І, звісно, можна прописати ось в такому форматі T та F, тобто без якихось там пробілів чи чогось ще, але тоді в нас буде виводитися, ну, наприклад, там число тридцять один, і далі без жодного пробілу відразу буде ще йти назва самого місяця. Мені таке не подобається, і тому я просто пропишу тут пробіл. Таким чином в нас буде ось сюди підставлене, підставлене кількість днів, а сюди після пробілу буде підставлена назва самого місяця. І дійсно я таке можу оновити, ми побачимо, що в цьому місяці тридцять днів, і це вересень, да, September. Також ми можемо, окрім цього, виводити інші дані. Ну, наприклад, давайте я тепер, можливо, закоментую цей рядок коду, просто ще один рядок коду пропишу. І тут я буду вводити, знову ж таки, для початку інформацію про місяць. І на цей раз я хочу, щоб в мене виводився місяць як просто число. Причому тут можна виводити, що місяці будуть як нуль один, нуль два, нуль три, а можна просто відразу вводити, що місяці будуть як один, два, три, без цього ведучого нуля, який є ось тут. Ну і це за бажанням, як хочете, так і прописувати. Я, наприклад, нехай буду з нульом виводити, тобто M прописую тоді такий формат. І додатково тут ще буду виводити інформацію про поточний день. Я це буду виводити через дефіс, тому я такий просто символ тут і прописую. І далі ми заходимо, знову ж таки, до документації, дивимося на дні, і будь-який символ можна використовувати. Ну, наприклад, хочете, щоб просто день місяця був виведений, як від одного там, до тридцяти, до тридцяти одного, да, то ви прописуєте символ G. Я пропишу такий символ, як L, і в нас буде виводитися просто назва поточного дня. Звісно, назва буде на англійській мові, але тим не менш це буде назва поточного дня. Окрім того, от сюди в функцію date ви насправді можете прописувати будь-який свій власний текст. Тобто, наприклад, я зараз вивожу місяць, далі прописую свій власний такий дефіс, ну просто якийсь символ, який я там захочу, і вивожу ще назву поточного дня. Але також я ще можу прописати те, що тут в мене буде певний текст, це мій власний текст, наприклад, час, і далі я тут буду вводити дійсно поточний час. Тобто буду вводити, яка година, хвилина, а також секунди. Ну і знову ж таки, все це ми можемо отримати тут з документації. Наприклад, хочу отримати поточну, поточну годину, тому я звертаюсь до такого символу, як H, його тут я і прописую. Далі пропишу двокрапку, адже я хочу, щоб в мене години від хвилин вони були від'єднані якби двокрапкою. І для хвилин я буду використовувати I, а для секунд буду використовувати S. Відповідно, тому я тут дописую I, а також ще через двокрапку S. Ну і подібне ми можемо зберегти та подивитися, як це все виглядає.
Отже, сьогодні дев'яте число, це в нас неділя, і ось такий час він нам виводить. Тут важливо відмітити, що часовий пояс він встановлюється за замовченням, і тому час може не співпадати з тим часом, який є у вас. Наприклад, у мене тут дев'ята година тридцять п'ять хвилин, ну а тут, якщо ми оновимо, то буде шоста година тридцять п'ять хвилин, тобто час не співпадає. І от, щоб нам вирішити цю проблему, нам потрібно ще до того, як ми почнемо працювати з датою та часом, прописати одну спеціальну функцію. Ця функція, вона називається date Default Time Zone Set, і тут ми вказуємо просто, який часовий пояс нас цікавить. Мене цікавить Київ, тому саме ось таку назву я тут прописую, це вбудовані назви, ми їх просто тут використовуємо. І після цього ви побачите, що вже тут тепер час, він буде збігатися з вашим часом. Ну, звісно, якщо ви в іншій якійсь країні знаходитесь, то можете вказати іншу країну, інше якби місто, і знову ж таки час він підтягнеться під те місто, яке вам потрібне. Тобто ось це такий важливий момент, який також варто встановити перед тим, як ми почнемо працювати з часом. Тепер додатково ми давайте тут пропишемо ще B R, і додатково на екран ми будемо виводити таку спеціальну функцію, яка називається як time. От давайте ми просто її запустимо та подивимося. Дивіться, time – це така функція, яка виводить кількість секунд з певної дати, коли там були започатковані оці Unix системи. І дійсно, кожен раз, коли я буду оновлювати сторінку, ви побачите, що це значення воно зростає, адже це е, значення воно знову ж таки береться від певної дати, це там вісімдесяті роки, я точно вже дату не пам'ятаю, ну тобто дата започаткування Unix систем, і з цієї дати вираховується кількість секунд. Насправді, саме по собі оце значення воно нам нічого не дає, і воно для нас, ну, можна сказати, беззмістовне, але за рахунок цієї функції time ми дуже легко можемо контролювати саму функцію date. От дивіться, ми зараз з вами можемо вказати те, що ось тут для функції date ми з вами в якості другого параметру будемо передавати таку функцію, як time. Якщо нічого більше не прописувати, насправді нічого більше і не зміниться. Тобто, як в нас виводилась дата, так і вона виводиться зараз. Але ми до цієї функції можемо додати або ж навпаки відняти певну кількість секунд, і тим самим ми вплинемо на ось той час, який в нас буде показуватися. Ну, наприклад, наразі в нас тут, давайте я єдине видалю цей плюс, а то воно все ламає. Наразі в нас тут дев'ята година тридцять вісім хвилин. Тепер я давайте додам, наприклад, тисячу секунд, і ми побачимо, що в нас зовсім вже інший час. дев'ята година п'ятдесят п'ять хвилин. Тобто ми додали тисячу секунд, і ось що в нас вийшло. Те саме можемо зробити з відніманням, тобто віднімаю тисячу, і ось в нас дев'ята година двадцять дві секунди. Змінюється не лише час, змінюється ще і дата. Ну, наприклад, якщо я тут спробую прописати дійсно щось велике, то ми побачимо, що, бачите, вже і дата змінилася, і назва взагалі дня змінилася. Ну і плюс змінився, звісно, час. Тобто все тут змінюється в залежності від того, що ми робимо з цією функцією time.
Але, звісно ж таки, працювати от саме в такому форматі, що ми щось там додаємо до цієї функції або ж віднімаємо, не дуже зручно, бо не завжди зрозуміло, а як саме відняти ідеально, там, наприклад, двадцять чотири години. Ну, вірніше, це можна вирахувати, але це просто незручно. Отже, давайте я покажу вам інший спосіб, яким чином ми можемо контролювати дату та виводити саме ту дату, яка нам потрібна. Для початку я давайте пропишу, е, ну, ту саму, е, той самий формат дати, єдине, що другий параметр в нас вже буде зовсім інший. Е, я вже буду використовувати один і той самий формат дати, але на майбутнє просто пам'ятайте, що, що ви завжди можете звертатися ось до цієї офіційної документації та встановлювати саме ту дату, яка вам буде потрібна. Окрім того, що я вивожу день та години, можна виводити ще інформацію про день тижня, про рік і так далі. Тобто тут, м, повна інформація йде про, е, поточний, е, день, про поточну дату та, е, час. Окей, тепер ми давайте спробуємо дійсно щось тут змінити в плані часу. Для того, щоб щось змінити, ми повинні з вами, е, звернутися до такої функції, яка називається як strtotime. Тобто буквально вона розшифровується як певний рядок до часу. Ну, тобто ми прописуємо текст, а це все прим-, це все застосовується якби до часу. І тут я можу прописати просто, е, таке значення, як now. Це буде означати те, що ми будемо виводити поточну дату, ну, поточну дату і поточний час, тому ми просто бачимо те, що в нас дійсно тут зараз є. Але також ми можемо тут, е, з цим всім гратися. Наприклад, якщо я хочу додати одну годину, в такому випадку я прописую плюс один, а далі прописую, що я хочу додати. Одну годину я сказав, е, отже, з англійського година це hour, тому я прописую або hour, або hours, ну, тобто s-ку цю додаю в кінці, щ-, щоб, е, була множина, але це не принципово, тобто ми просто прописуємо плюс один hour, наприклад, і ми бачимо, що вже ми додали одну годину. За бажанням можу додати, наприклад, три години, от ми вже це бачимо. Е, також я можу додати не години, а можу додати хвилини, minutes, с-, е, відповідно, ось у нас хвилини саме додані, е, зараз сорок одна хвилина, тут сорок чотири хвилини показується. Також ви можете додавати секунди, за бажанням можете додавати дні, ну і, наприклад, таке також збережемо, і от ми отримуємо, що вже тепер у нас наче як середа, хоча була неділя, ну, тобто сьогодні неділя, але вже показує як середа. І дійсно, окрім того, що ви можете додавати, ви ще це все і можете віднімати, мінус три дня, наприклад, і ось він вже показує, що це четвер. Ну, тобто дуже зручна функція, за допомогою якої ви можете дуже швидко щось додати або ж відняти. І додавати, віднімати можна все, що завгодно, хвилини, е, можна додавати години, дні, е, тижні, місяці і так далі. Наприклад, хочете тиждень додати, просто, е, ну, або відняти, просто прописуєте мінус три там тижні, наприклад, і віддати буде від, е, відніматися три тижні. Або там буду віднімати три місяці. І ось у нас був там дев'ятий місяць, тепер вже тут шостий якби місяць. Отже, дуже все це зручно. Також, що важливо, це те, що ви можете прописувати тут відразу декілька значень. Наприклад, я хочу відняти три місяця, але при цьому хочу додати плюс дві години. Ось так я це можу записати. І ми помічаємо, що я відняв три місяці, але додатково додав ще дві години. Тобто дуже така зручна функція, яку ви можете кастомізувати, як вам тільки буде зручно. Ну і окрім того, що ви можете тут просто прописувати оці плюс-мінус, ви також можете прописати тут ключове слово, наприклад, як next, і вказати, що ви вказуєте тут next day. В такому випадку, ну, єдине, давайте знову ж таки допишу B R, щоб воно все не в одному ряду було. В такому випадку ви просто отримуєте наступний день, тобто понеділок, наприклад. Або ж там next month і отримуєте наступний місяць і так далі. Тобто тут ще можна писати просто як повноцінні такі фрази. Ну що ж, в принципі, на цьому наше відео підбігає до кінця. В цьому відео ми дійсно навчилися працювати з датою та часом. Ну і як ви бачите, дата та час вона опрацьовується за рахунок функції date. І сюди ви можете підставляти будь-який формат, а також ту дату, яку ви хочете вивести, ви її можете редагувати. Можете встановити поточну, можете встановити майбутню, або ж навпаки минулу якусь дату. На цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Ну і побачимося пізніше. Бувайте!